Віват Яковченко! Віват!
Найнародніший серед заслужених і найзаслуженіший серед народних. Саме так свого часу називали народного артиста УРСР прилучанина Миколу Яковченка. Сьогодні 123 роки від дня його народження.
Разом із театралами нашого міста ми проводимо театральний перформанс до дня народження Миколи Федоровича Яковченка. Будемо його шанувати, возвеличувати, класти квіти до пам'ятника, який знаходиться у нас на театральній площі. І взагалі протягом всього дня плануємо проводити день разом із нашим сміхотворцем.
Починав свою творчу діяльність Микола Федорович у міському будинку культури. Усі його ролі сповнені були усмішок, каже заступниця директора Прилуцького міського будинку культури.
Саме тут він робив свої перші кроки театральні на цій сцені. Дуже пишаюся тим, що і я свого часу долучилася до народного театру «Рампа», теж займалася в цьому колективі і так само це були мої перві кроки на сцені міського будинку культури. Так склалося, що наше місто от плекає такі театральні таланти. Потім вони їдуть далі, вони показують себе на великих сценах, ми бачимо їх з голубих екранів. А саме тут, у нашому місті, де є театральний дух, починається театр і починаються перші театральні кроки.
Згадати творчість і вшанувати пам'ять видатного актора, земляка Миколу Яковченка символічно у день його народження на театральній площі зібралися прилучани.
І цей день, і увесь тиждень, і завдяки працівникам культури, і завдяки аматорським колективам, які є в нашому місті, громадським організаціям. Цей особливий травневий тиждень сповнений різноманітних таких активностей, присвячених саме Миколі Федоровичу Яковченку. І я думаю, що прилучани повинні знати творчість від малого покоління до старшого, які трошки більше знайомі з екранним образом Миколи Федоровича. А до юних прилучан він обов'язково повинен прийти в кожну домівку, в кожне серце і там залишитися назавжди.